Jeep Grand Cherokee дві тисячі сімнадцятого року заїхав до нас на продаж. Подивіться на цього білого красення. Тут встановлено три і шість двигун, атмосферний, самий надійний, всіми любимий, звичайний, куди ще й газ можна поставити. Класні двадцяті колеса з гарною зимовою гумою Nokian. Глянцеві чорні диски, дуже гарно виглядає. Автомобіль в цілому прикольно ди-, виглядає білий, на чорних дисках, тонований, безключовий доступ, підігрів дзеркал, світлий тканевий салон, тут такі вс-, дерев'яні вставочки, автосвітло, мультикермо, максимальна мультимедіа, лед щиток. Дуже гарний автомобіль з пробігом всього сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Для цього автомобіля, для цього двигуна, цієї коробки це взагалі не пробіг. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Максимально доглянутий автомобіль. Він в Америці був в незначному Д Т П, якісно відновлений, безпека була ціла. Ось так все виглядає. Позаду є заготовка під фаркоп, велетенський багажник. Ось так все виглядає. Максимально прикольний автомобіль на повному приводі з надійним двигуном та коробкою. Ось так автомобіль виглядає по колу. Кому цікавий даний варіант, телефонуйте за тим номером та дізнавайтесь всі деталі.